Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Вадим. І сьогодні я хочу запропонувати вам е, поговорити про ті методи, які уже зараз, сьогодні використовують політики і політичні партії, щоб позбавити нас логічного сприйняття світу, а також підмінити нашу пам'ять, наші спогади на ті картинки, які їм вигідні. Наша підсвідомість і свідомість постійно бомбардується е, за рахунок якихось таких от прикольних відосиків, прикольчиків, е, малюнків, е, фразочок, е, абсолютно бездоказовими тезами, мета яких навіяти нам, що якийсь конкретний політик – це абсолютне добро, при одному політику була мало не золота доба, і мета їх абсолютно не щось нам обґрунтувати. Їхня мета, щоб ми почали сприймати всі ці твердження як аксіому, що не потребує ніяких логічних доказів. На жаль, до сих пір знаходиться багато слабких, непідготованих людей, які легко купуються на все це. І саме про це буде наша сьогоднішня чаклунська історія. Тож, поїхали! Колись давно в одному українському селі жив один звичайний ледацюга – ледащо. І як всі ледащо, думав він, що робота то все для дурнів. А він на правах розумного обов'язково знайде спосіб, як на світі добре жити і нічого не робити. І дійшла одного разу до нього чутка, що десь далеко, за скіфськими степами, на Січі, козаки всі як один характерники. І в них і зерно саме мелиться, і тісто саме міситься, і вареники самі варяться, і, звичайно ж, самі стрибають до рота. Тож знають козаки таємницю, як на світі добре жити і при цьому нічого не робити. Тож надумався тоді ледацюга і собі податися у мандрівку степами у пошуках Січі, щоб там козаки навчили його, як характерником стати та як на світі добре жити і нічого при цьому не робити.
Їхав ледацюга по степам цілий день, а на ніч та й заблудився. Аж гульк! Бачить раптом, а на перехресті доріг стоїть старий такий похилий млин. Під'їхав ледацюга до млина та й постукав. Аж там виходить мірошник. Старий, заросший, бородатий, та й сіркою від нього тхне. Трохи лячно стало ледацюзі, але що робити? Не хочеться ж йому в степу серед ночі ночувати. Розповів ледацюга, що мандрує він на Січ до козаків, щоб ті його навчили, як стать характерником, і добре жити, і нічого при цьому не робити. Засміявся тоді мірошник та й сказав, що він і є самий що не на є головний характерник, і краще за інших у світі знає, як на світі добре жити і при цьому нічого не робити. Тож якщо ледацюга залишиться в нього на ніч, то на ранок він його навчить усьому, і як характерником стати, і як добре жити, і нічого не робити. Зрадів ледацюга, що так легко його мрія здійснилася. Випили із мірошником ще оковитої, та й завалився ледацюга спати. Довго так ледацюга спав чи ні, аж раптом опівночі загудів млин, закрутився, і не то у вісні, не то насправді постає перед ледацюгою не то мара, не то справжня людина. Злодій, який ще колись багато-багато років назад його батьків восени в селі обікрав та й втік. І розповідає він ледацюзі, що має той його чесного злодія у себе в селі за старосту тепер обрати. Та клянеться та божиться йому, що нічого він у його батьків не крав. То сусідка та кум колишній батьків його обікрали. А сам чесний злодій, коли в них на селі був, то тоді ж восени якраз груші та яблука родили. Так то ж родили вони завдяки тому, що чесний злодій тоді у них був. Тож, якщо ледацюга зараз його обере старостою, то восени знов груші та яблука родити будуть. А без нього, без чесного злодія, на селі груші та яблука ніяк не вродять. Логічно? Логічно.
Погодився ледацюга чесного злодія старостою у себе в селі обрати. А як тільки він зробив це, так взагалі почалась якась чудосія. Зовсім завертілося, закрутилося, гоп-гоп, гой-ца-ца та ой-ягей. Бігають довкола ледацюги якісь дивні незнайомі люди, та все йому обіцяють гарні обіцянки, та все йому якісь подарунки несуть. Та ось тільки чим більше йому обіцяють, та чим більше дарують, тим менше чого насправді в ледацюги лишається. Ось нема вже в нього ні чобіт, ні шапки, ні жупана. Ось уже і штани кудись зникли. Обурився ледацюга да почав кричати, щоб повернули йому його штани. А всі довкола тільки з нього сміються да пальцем біля скроні крутять, мов з дуба ти впав чи що? Ти ж сюди і прийшов без штанів голодранцем. Забув чи що? Да так упевнено всі говорять, що ледацюга вже і сам собі віри не йме та потилицю чухає. Як же це його так угораздило без штанів у дорогу відправитися? Зовсім вже не по собі ледацюзі. Вирішив він з цього млина утікати, чимдуж да вже є як є, да куди завгодно. Кинувся він до стайні, де його кінь стояв. Аж дивиться, а нема там уже ніякого коня. Стоїть тільки старий та облізлий цап. А всі знов сміються да переконують його, що не було у нього ніякого коня, що він прийшов сюди пішки. Але коли хоче, може забирати собі старого облізлого цапа. Ніхто проти нічого не матиме. А ще далі переконують, що має сісти він дупою на їжака, що всі розумні люди, окрім нього, вже давно це зробили. Він один залишився.
А ще далі переконують, що має вже він і душу продати. Чи бачив він коли душу? Не бачив, чи вона є. Тож хай поспішає, поки дають за неї гроші, да поки може він всіх в дурні пошити та за хороші гроші продати невідомо що. Злякався вже ледацюга остаточно, та й ненароком перекрестився. І раптом гульк, і все кудись провалилося. І нема вже біля ледацюги ні злодія, ні тих людей, що все время сміялися да переконували його у всіляких дурницях, ні мірошника, ні старого млина. І стоїть ледацюга зовсім сам у степу серед ночі, геть обікрадений, без штанів на роздоріжжі, і тільки десь здалеку завивають вовки та кугукають сови.
Доброго дня, друзі! Такий у мене цікавий настрій. Чому? Тому що казка насправді дуже глибоким сенсом. Дивіться, почалася предвиборча кампанія, і усі партії обіцяють нам красоту. І який наратив, що от зараз погано, а при них було краще. З точки зору звичайного обивателя, можливо, воно і так, можливо, але насправді ні. І от насправді оцей ледащо, він показує нам, хто ми є. Він показує нашу таку внутрішню дитину, яка не хоче брати відповідальність за своє життя і слухає надалі казки. А результат один і той же. Ми з вами голі і босі. Задумайтесь над цим глибоким філософським сенсом мого друга, побратима, знавця, майстра Вадима Масло. Він справді знімає цікаві речі. І задумайтесь над тим, як ця казка пояснює, що відбувається зараз. Нам знову намагаються впарити казки. Нам розповідають, як було тоді і як зараз. Типу порівняння. Причому без пояснень, використовуючи найпримітивніші маніпуляції в своїх технологіях. Настільки примітивні, що взагалі не зрозуміло, що відбувається. І знаєте, що найгірше? Що знаходяться такі ледащо, які цьому вірять.
Долучайтеся на наш канал, критикуйте, підписуйте, допомагайте, кидайте теми, які б ви хотіли почути, щоб ми озвучили. І ми будемо це все виконувати і продовжувати свою просвітницьку роботу. Задумайтесь, дуже добряче задумайтесь, що зараз відбувається. Переслухайте кілька разів цю казку. Хай щастить!